В перший день осені школярики з батьками поспішали, щоб не спізнитися на перший дзвоник. Косички, банти, безтурботний сміх, пропав канікул, розлуки слід. Теплі обійми, дитячі поцілунки, очі, як блискавки, горіли. Привіт, де був улітку? Лунало звідусіль. Аго, ти виріс, а ти гарненька стала. П'яніли букети хризантем троянд. В повітрі кульки радісно летіли. Переривав усі розмови перший дзвоник. Злетіли в небо білі голуби. Шкільне подвір'я пам'ятало ті золоті часи, які минули і заховались десь за небокрай. Куди поділи свято знань? Не йдуть школярики до школи, дошка і крейда мовчазні. По коридорах вітер загуляв і сам собі панує. Розрізало життя пиріг святковий, і наодинці кожен має свій шматок. Дехто поїхав, та на чужині знайшов для себе новий дзвоник. А дехто буде дистанційно вивчати вправи ці. Тихенько дивлячись в вікно, де дощ самотньо щось собі малює. Дорослими дитячі очі стали, війна не знає віку, не знає й пощади. Шкільне подвір'я пам'ятало, коли від вибуху всі вікна вилітали і руйнувався храм великих знань. Та згодом час поставить знаки, як блискавка на небі, вікно відкрите, перемога зробить свій перший крок. До школярів повернеться їх парта й дошка, покличе голосно всіх дзвоник на перерву.